Друзі, вітаю! Вирішив з вами обговорити, як на мене, топ-важливу новину. Путін сьогодні зібрав так звану колегію Генеральної прокуратури. Він там виступав, зібрав топ військових злочинців. Був там і Микола Патрушев, голова Радбезу Росії, був Олександр Бортніков, який очолює Еф Ес Бе. І був в тому числі генеральний прокурор Росії, здається, прізвище його Краснов, але менше з тим. Що вони там обговорювали? Обговорювали, звісно, <laughs> все той же самий український слід. А чим далі взагалі історія цього теракту в Крокусі іде, тим більше е, шизофренії російський режим. От правда. Вони сьогодні кажуть, от той же самий Патрушев, що поки що слідство триває, проте е, український слід вже незабаром е, слідчі покажуть, і це буде якийсь прям супер-супер розпіарений доказ, який ні в кого не залишить сумнівів. Далі каже е, Бортніков, оце Олександр, голова Еф Ес Бе, який надурив Путіна особисто перед повномасштабним вторгненням в Україну, що тут росіян чекають з караваями, з хлібом, значить, з горілкою і всіми отак от просто руський мір готові впустити в свої двері. Ну, тобто кидала, звичайно, да? Він розповідає, що ісламісти, а я нагадаю вам, що саме а, один з філіалів ІДІЛ, терористичної організації, взяв на себе відповідальність за теракт в Крокусі. Ісламісти не могли, за його версією, самі підготувати подібний рівень злочину, обов'язково їм допомагали. І от майже його тут зацитую. Він каже, що, значить, є оперативні докази того, що це робила саме Україна, і в Україні ісламістів чекали після цього теракту. Проте наразі там дуже багато політики, і от сто відсотків доказів ще немає. Ну, просто абсурдологія. Вони самі зварюють себе в цій трагедії, безумовно, яка сталася в Підмосков'ї, трагедія абсолютно прогнозована, про яку попереджали їх і Сполучені Штати Америки, і в тому числі до сих пір питання є, чи проігнорували вони ці попередження, чи <laughs> ще й і плановано брали в них участь. До речі, дуже цікаво, я думаю, ми потім з вами розглянемо версію про те, як а, певні співробітники Еф Ес Бе на тих самих фотографіях, а, точніше на відео під час стрільби в Крокусі, і е, вони якимсь дивом опинились під час затримання так званих таджикських терористів. А, люди там ідентифіковані одні й ті самі, ну принаймні вони дуже схожі, це викликає дуже багато питань, а чи не еф ес бешники це часом знаходились а, в Крокусі. До речі, якщо ви бачили це відео, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї версії. Але менше з тим про а, Бортнікова.
А він сказав ще фразу, яка мене ну прям зачепила, правда. Він каже, що українці мали тут зустріти цих таджиків, які розстріляли росіян в Крокусі, як національних героїв. Як героїв. От ви собі уявляєте взагалі, от як їх можна зустріти як героїв? Тобто відкинемо тут навіть та війну Росії з Україною, те, що це є країна-агресор, от просто люди тільки що розстріляли безліч цивільних, які прийшли на концерт. І ми що, їх тут будемо підкидати на руках, чи як? Це, ну, таке, знаєте, просто моральне питання. Ми самі живемо е, більше двох років в повномасштабному вторгненні і десять років у війні з Росією. Ми знаємо, що таке насилля, ми знаємо, що таке вбивство цивільних. Ну, до росіян багато питань, ну, але там точно розстрілювати людей в Крокусі – це не найкращий варіант вирішення а, військової поразки Росії на території України. Я думаю, ви тут погодитесь. Але а, йдемо далі. А яким чином е, уявляє собі Бортніков і наші іноземні партнери мають дозволити нам зустрічати терористів ІДІЛ на території України? Іноземні партнери, які е, спочатку нібито там натякають не бити кудись по об'єктам на території Росії, потім та Financial Times спростували цей матеріал, але менше з тим, все одно вони е, аж ніяк не підтримують подібні теракти, як вони поставились до того, що Україна прийняла участь в організації подібного заходу. По-друге, навіть вже по-третє, зараз, на жаль, я бачу навіть світовий тренд. От, здається, Чилі і Франція, збірні країн, провели хвилину мовчання. Ні, не за загиблими в Одесі, в Харкові, в Києві, а за загиблими в Крокусі у Підмосков'ї. Тобто світ дуже, знаєте, чутливо реагує на подібні речі, як вбивство цивільних, навіть якщо це цивільні столиці країни-агресорки, яка напала на сусідів. Бачите, вони їм співчувають. І це аж точно Україні на руку би не пішло підігравання подібним терористам. Ми від цього не виграли нічого. Поки що, так? А далі Лукашенко з'являється, вусатий чортяка, знов здає Путіна. Що він каже? А Олександр Григорович абсолютно серйозно розповідає, що, значить, спочатку терористи приїхали, мовляв, до кордону Росії з Білоруссю, зрозуміли, що там їм не вдасться перетнути кордон, і таким чином поїхали далі е- до кордону з Україною. Ну, ну просто сміх та й годі, ну погодьтесь. Тобто, ну, ви уявляєте собі план, та? План страшного вбивства, кривавого, десятки, там сто сорок людей застрелили. І, значить, їдемо на Білорусь, ну, а якщо не вийде в Білорусь, ну, пацани, то що, їдемо тоді в Україну. Через мінні поля, через Росгвардію, через ФСБшників, через регулярну армію Росії. А там віконечко, як каже Бортніков і як каже Путін, значить, яке <laughs> веде в Україну, теж через мінні поля, через українську армію, через наші, наших, наших прикордонників. Ну, це просто, знаєте, ну, на голову не налазить, правда. Плюс Бортніков тепер сказав, що голова е, Головного управління розвідки України Кирило Буданов стає легітимною ціллю Кремля. Ну і ще вони е, визнали С Б У терористичною організацією. Ну, чесно кажучи, плювати з однієї сторони, а з другої, ну, це смішно, ну, правда. Ну, в ГУР, в будівлю, де кожен знає, ну, не буду тут називати зайвий раз, де вона знаходиться, але знає кожен, вона знаходиться в центрі Києва, ну, гатять ледь не щотижня, правда. Ну, по-перше, ну що, Буданов там сидить, і через це ці обстріли збільшаться, да ну, вони скільки можуть, стільки б'ють по ГУРу. Ну, правда, ну, це настільки смішно і наївно. А, по-друге, я вам нагадаю, як а, намагались отруїти дружину Кирила Буданова, якщо хто забув. Ви розумієте, та, чиїх рук це була справа? Я дуже сподіваюся, що наші агенти і наша якраз Служба безпеки цим питанням зайнялась серйозно і більше подібного не буде допущено. Адже, ну, такі люди, як Кирило Буданов, я думаю, не потрібно вам пояснювати, яку важливу роль відіграють наразі у цій оборонній війні. А, так от, Лукашенко видав таку версію, яка просто злила Путіна. А, я хочу сказати лише одне, друзі. Це все шоу, яке намагаються росіяни наразі розкрутити довкола українського сліду, воно не завершиться нічим. Адже ще більше обстрілювати територію України вони не можуть. Ще більше і жаданіше вони не можуть намагатись бити наших перших облич держави. Тому ж це просто звичайна туфта, друзі. І Кремль зазвичай знову блефує, як ми вже звикли до цього, і намагається просто ще більше переконати своє населення для, до мобілізації. І я впевнений, що незабаром вона буде, адже Путін наголосив на цій колегії Генеральної прокуратури про те, що жодної розхлябаності тепер не має бути. Кожен елемент, кожен гвинтик, який живе, перебуває, працює, вчиться в державі, має працювати на перемогу Росії. Ну, це за його словами. А насправді це на вічну війну, поки Путін знаходиться в кріслі, і на ідеологію путінізму і російського рашизму. Нічого не зміниться, друзі. Росія воює з нами наповну. І чимось виправдати подібні звірства і подібні вбивства у росіян не вийде. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях, а я вже готую для вас нову тему, не менш цікаву. Скоро побачимось.